Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Давно в мене не було якихось парфюмерних добірок, я вже навіть скучила за таким процесом, коли я показую багато флакончиків вам на камеру. І сьогодні я вирішила сісти записати для вас відео про свої аромати на День Святого Валентина. Але цього би не сталося, якби мені не нагадала моя подруга, яка прийшла до мене на брови і сиділа в мене в кріслі і згадала так ненароком, що завтра свято. Я питаюся, яке завтра свято? Вона каже, День Святого Валентина, і тут я пригадую, що я взагалі цього року ніяк не підготувалася, що я взагалі забула за це свято, який завтра день, яке число. Я не підготувала навіть мікроскопічного якогось подарунка для своєї половинки, для свого чоловіка. І я не зняла для вас добірку до Дня Святого Валентина і вирішила от сісти і знімати, адже мені є про що вам розповісти. У мене є моя добірка сексуальних сексапільних парфюмів, якими я їх вважаю вже давно, і такими вони залишаться для мене назавжди. І зараз з самого початку відео я дуже хочу уточнити дуже маленьку, але дуже важливу деталь, що сьогодні я збираюсь вам розповідати саме про свої сексуальні аромати, про свої парфюмерні вподобання і смаки, про свої поняття про сексуальність, про аромати, які саме я вважаю сексуальними, сексапільними, привабливими, манкими, п'янкими, охмуряючими і одурманюючими. Тобто це мої таргани в голові, і сьогодні я збираюсь якраз вам про них і розповісти. Ароматів сьогодні досить багато, приблизно п'ятнадцять штук. І почати я хочу з аромата від агента-провокатора «Агент-провокатор». Класичний, самий перший, славнозвісний чи сумнозвісний, як кому. Дуже суперечливий аромат, дуже поділилася думка про цей аромат і на фрагрантиці, і взагалі. Люди або його люблять, або ненавидять. Багатьох відштовхує цей для них тваринний, невиносимий мускус, який тут в поєднанні з досить індольними квітами, з магнолією, жасміном і з трояндою. Тут для мене якесь трохи шипрове звучання, якийсь ветівер я тут відчуваю, якусь гостроту, можливо, перця. Такий насичений, наполегливий, яскравий, дерзкий, характерний парфюм, який не кожному по плечу. І можу вам сказати, що багато користувачів парфюмерії вважають цей парфюм ам, вульгарним і пошлим. Отак вони його називають. Я так сказати не можу, з мене він так не звучить. Так, я теж відчуваю ці такі дуже наполегливі, яскраві ноти на старті, тут какофонію парфюмерних звуків, тої мелодії, але надалі він дуже гарно розкривається саме на моїй шкірі і мені дуже сильно пасує. Це такий гострий, колкий, сміливий і дуже-дуже такий дерзкий, наглий, характерний парфюм, який додає мені сил, впевненості в собі, адже це для мене аромат дійсно для ділової, вольової жінки, бізнес-леді, жінки, яка знає, чого хоче, яка йде до своїх цілей, яка не стидається своїх бажань і сміливо про них заявляє. І вона бере від того життя все, що вона захоче. Тобто цей аромат мені дуже імпонує. Я, звичайно, не така жінка, але я в деякі моменти просто мені потрібна оця його така моральна допомога. Дуже гарний парфюм, і я вважаю, і мій чоловік вважає його дуже сексуальним, і він дуже любить його обоняти саме з мене. Він завжди робить мені на нього компліменти. Буду відкладати ті аромати, про які я вже розповіла. Другий аромат зовсім другий по характеру, інакший по характеру, це Нарциса Родрігес, Нарциса Руж. Це у нас уже більш будуарна, ніжна, тілесна, жіноча історія. Це для мене ну, от просто витвір мистецтва. Він сексуальний, але по-своєму, в нього вже більш такий м'який, дуже жіночний характер. Він не голосний, він не кричучий, він мене буквально зачаровує тим своїм реально ідеальним поєднанням іриса, троянди і такого м'якого, спокусливого нарциса родрігесовського тілесного мускуса. Тут є також тубероза, але вона мене тут не дратує, ніяк не бентежить, її тут рівно стільки, скільки потрібно. Аромат досить такий різнобарвний, але в той самий час дуже гармонійний, ні одна нота не вибивається, все звучить в такий плавний унісон. Дуже красива така помадно-кремова, пудрова історія, і він дійсно сексуальний, але ця сексуальність цілком відрізняється від попереднього агента-провокатора. Це вже така більш жіночна, фемінна, більш така поступлива, ніжна жінка, не така цілеспрямована і сильна, як в попередньому ароматі. Наступний аромат, який я би із задоволенням вдягнула на День Святого Валентина і вважаю його по-своєму сексуальним, це аромат від Сержа Лютанса, який називається Фемініте Дюбуа. І багато з вас зараз зі мною можуть не погодитися, бо вважають аромати Сержа Лютанса такими меланхолійними, можливо, медитативними, філософськими для самого себе. Я, в принципі, з тим погоджуюся, але саме цей аромат для мене пахне так витончено, сексуально. Цей аромат у нас про сливу, про красивий перець, про ще якісь спеції, можливо, навіть про корицю.
Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, що заявлено, але тут дійсно пахне перцем і корицею, і красивий сандал, і ще якась красива, дуже така огортаюча, м'яка деревина. Дуже теплий аромат, дуже такий затишний дійсно, але все ж таки він для мене пахне так пікантно, сексуально. Дуже красивий парфюм, і це один з небагатьох Серж Лютанців, які я, в принципі, люблю. Так, наступний аромат, який я вважаю безмежно сексуальним, який я дуже часто показую в різних парфюмерних добірках, який є одним із самих улюблених ароматів моєї колекції, і ви зараз мусите вгадати, це моє парфюмерне я, і так, це Coco Mademoiselle від Chanel. Це парфюмерна вода, досить старенька версія, але мені подобаються всі концентрації, які тільки є. В мене нещодавно з'явилася версія Intense, і я вважаю ці аромати ну, просто безперечно сексуальними парфюмами. Вони завжди в центрі уваги, завжди засипають компліментами. Чоловікам дійсно дуже подобається цей запах. Мій чоловік завжди підкреслює, що я дуже класно пахну, в нього просто чудовий шлейф. Цей аромат для любителів дуже таких витончених, повітряних, квітково-фруктових шипрів з чудовими цитрусами і з такими фірмовими шанелевськими пачулі. Просто розкішний аромат, дійсно сексуальним таким витонченим звучанням, з розкішним шлейфом. Він має бути в моїй колекції завжди, і навіть якщо він в мене залишиться тільки один зі всієї моєї колекції, я все переживу. Наступний аромат, про який я вам дуже хочу розповісти в цьому контексті сексуальних ароматів, це аметист від Lalique. Нещодавно я вже вам декілька разів його показувала, він дуже давно в моїй колекції, і я завжди його вважала сексуальним ароматом, не дивлячись на те, що на початку звучання аромата в нього досить таке натуралістичне фужерне звучання, тут натуральні просто такі ягоди, чорної смородини, ожини, розм'яті так от в кулаку разом з зеленню, з гілками, такий морс абсолютно несолодкий, ягідний, то потім аромат пом'якшується завдяки красивим троянді іланг-ілангу і ніжній, ніжній ванілі. Тут додається красивий такий тілесний досить мускус, і аромат такий стає досить сексуальний. У нього дуже красивий шлейф, і я дуже люблю носити його саме в зимовий період, бо саме взимку він пахне абсолютно правильно, ідеально, як для мене. Він дуже красиво витончено шлейфить.
Саме з верхнього одягу, він абсолютно не вивітрюється і пахне дуже впізнавано, тобто по цьому аромату мене вже впізнають, і було це з самого початку, коли я його тільки купила, я отак влізла в нього, я закохалася в нього і носила його практично всю зиму. І цієї зими я також просто захоплююсь цим ароматом, я обожнюю його, я просто в захваті, він дарує мені стільки емоцій, і він для мене, так як і тоді, вишукано, витончено, сексуальний. Він для мене ягідно-шипровий, не дивлячись на те, що він не заявлений як шипр, саме так він для мене і пахне. Просто розкішний сексуальний аромат. Так, наступний аромат – це новинка моєї колекції Red Queen від Олега Грабчука G Parfums. І це дуже цікава така будуарна, не дуже сучасна історія. Аромат пахне красивим алкоголем, вишневим якимось вином, такою трошки забродившою сливою, красивими пачулі, деревиною, амброю. Дуже глибокий аромат, тут і мускус відчувається. І це дійсно така пікантна будуарна історія. Такий хвилюючий і будоражачий аромат. Дуже класний, талановито зібраний. Я дуже люблю аромати з пачулі. До речі, аромати з пачулі дуже часто пахнуть для мене сексуально. Це для мене досить сексуальна нота. Так, наступний аромат, який би я із задоволенням вдягнула на День Святого Валентина, на День Закоханих, це Gucci Guilty Absolute Pour Femme. В такому дуже красивому бордово-ягідному флакончику, який, на жаль, уже зняли з виробництва, і зараз його дуже-дуже важко докупити. І цей аромат для любителів дуже красивої ожини, такої несолодкої, трошки ніби як розбавленої. І тут у нас пачулі, і тут у нас деревні хвойні ноти, якісь такі хвойні голочки, і цей аромат дуже витончений шипр. І якщо ви боїтеся шипрів, в принципі, це не той шипр, якого треба боятися. Це аромат, який огортає, який обіймає, який бере вас у свій полон. І цей аромат не той парфюм, який вразить велику компанію людей. Це аромат для вас двох, для інтимної зустрічі, для того, щоб побути наодинці з вашою другою половинкою. Дуже такий приємний, ненав'язливий, але в той самий час дуже спокусливий парфюм. Так, наступний аромат, який для мене мега сексуальний і, відповідно, чудово підійде на День Святого Валентина. Versace Crystal Noir, чорний кристал. У мене ще є старенька версія.
Зараз я підходила до нових версій, слухала їх, в принципі, аромат схожий, але в цьому ароматі більше глибини, більше насиченості нот, і коли прийде час докупляти додатковий флакон, нову версію, я обов'язково це зроблю, адже я не уявляю свою колекцію без цього парфюма, без такого непересічного звучання. Я знаю, що до цього парфюма дуже неоднозначне ставлення. Деякі любителі парфюмів взагалі не переносять на дух цей парфюм. Вони не розуміють, як це можна на себе наносити і це на собі носити. Я не розумію, як можна не розпізнати такої краси, як можна не відчути, що він розкішний. А для мене це дійсно сексуальне звучання, аромат, який привертає увагу, який збирає купу компліментів. Він дуже шлейфовий, він такий вражаючий, я би сказала, вражаючий саме незвичністю, тобто він чіпляє чимось цей парфюм. Мені завжди робила компліменти на цей аромат моя майстер-перукар ще в Україні, але тим не менше я вважаю, що він дуже сексуально пахне саме для протилежної статі. Може, я помиляюся, але така моя думка. Дуже привабливий і спокусливий аромат саме для мене. Саме так я почуваю себе в цьому парфюмі. Наступний аромат, який я вважаю безперечно сексуальним і який просто розкішно підійде на День Святого Валентина, це Burberry Body в парфюмерній воді. Саме така в мене є концентрація, саме вона мені подобається найбільше. Тут у нас класне поєднання дуже красивої троянди, досить ніжної троянди з такими шершавими, пудровими, фірмовими бьорберівськими персиками. І також тут є дуже красивий жіночний, привабливий тілесний мускус. І ізюминка цього аромату – це нота абсента або полину, який і робить цей парфюм шипровим. Але шипр цей досить жіночний, сучасний, приємний, такий солодкуватий, квітково-фруктовий, і є в ньому ця така незвичайна цікавинка, ця нота абсенту, яка не зустрічається дуже часто в ароматах. Цей аромат збирав завжди купу компліментів, він дуже подобається чоловікам, і для мене він асоціюється з такою жіночною чистою шкірою, з оголеним жіночним тілом, яке пахне дуже-дуже приємно. Ну от дійсно, справді, дуже сексуальний парфюм, і я в ньому саме так себе і почуваю. Так, наступний аромат, який я вважаю дуже сексуальним саме зараз, саме в цей період мого життя, але раніше я його взагалі не розглядала як аромат своєї колекції, навіть не думала, що колись я його собі куплю. Це Lacoste Pour Femme. І він був моєю хорошою знайомою, вона постійно ним користувалася. Він для мене був занадто душним ароматом.
І носити його на собі я взагалі навіть не розглядала <clears throat> такої можливості. І колись я відчула просто розкішний божественний шлейф від жінки на вулиці, і це була Lacoste Pour Femme. Він пах від неї дійсно просто от сексуально, дуже гарно, привабливо, яскраво, шлейфово. Таку жінку хочеться обнімати, носити на руках, як на мій погляд. І мені дуже захотілося такого аромату, аромату про замшу, аромату про доглядові якісь засоби, пудра, крем, про духмяні, дуже красиві квіти, якась фруктова, тут також є нотка. І оця така м'якість, замшевість, тілесність є в цьому ароматі, і саме вони, ці ноти, роблять цей аромат для мене дуже сексуальним парфюмом. Цей аромат, в принципі, можна носити щодня, він може бути вашою візитною карткою, але тим не менше він від цього не стає менш сексуальним. Дуже гарний аромат, і я рада, що я його зацінила і все ж таки прийняла свою колекцію, з задоволенням його зараз ношу. Завтра, День Святого Валентина, можливо, я буду саме в цьому ароматі. Він спокійний, він не кричучий, в ньому є шлейф, але він не такий громогласний, він не такий, що привертає посилену увагу, в принципі, але коли ви наодинці зі своєю другою половинкою, це дуже-дуже приємна, м'яка композиція. Наступний аромат я вважаю дуже сексуальним, але так сталося не одразу, далеко не одразу. Це Dolce Gabbana The One в парфюмерній воді. І як тільки він вийшов, я його взагалі не зрозуміла, він мене підбільшував і дратував своєю щільною такою фруктовою солодкістю. Я взагалі на той час не переносила маломальськи солодких ароматів, а він досить таки насичено фруктово-солодкий парфюм. Але пройшов час, десь два роки тому назад я почала уловлювати з оточуючих дуже приємний шлейф, він мені вже сподобався, і я зрозуміла, що це Dolce Gabbana The One, і купила його в свою колекцію, і дуже зараз задоволена. До речі, попри те, що він дуже сексуальний, він ще нарядний, він урочистий, він святковий, і завтра, на День Святого Валентина, він дуже класно підійде, піти кудись в ресторан, кафе, десь погуляти, гарно, красиво нарядитися, гарно намалюватися, зробити святковий макіяж, дуже гарний аромат з дійсно сексуальним посилом. Тут дуже красиві такі пудрові персики, якісь сухофрукти навіть я тут чую, чую мускус, чую дуже красиву лілію, яка досить наполеглива, яка досить така зріла, але в той самий час вона не бере за горло і від неї не болить абсолютно голова. Дуже красивий квітково-фруктовий і мега сексуальний парфюм. Так, наступний аромат – це аромат мого чоловіка, але тим не менше я його сама дуже люблю і дуже часто ношу. Це Prada Luna Rosa Black. Зніму цей захисний ковпачок. Аромат, який, по-моєму, зняли з виробництва, наскільки я знаю, який зараз дико подорожчав в магазинах, і я би з задоволенням купила ще додатковий флакон, адже це просто розкішне і мега сексуальне звучання унісексового парфюму. Мій чоловік, правда, каже, що цей парфюм не особливо мені підходить, тобто він мене в ньому не бачить, але я цього слухати не хочу. Я просто деколи його на себе наношу і просто балдію від того шлейфа. Я просто не розумію, як можна не звертати увагу на таку красу. Я завжди звертаю увагу, коли мій чоловік в цьому парфюмі. Я завжди роблю йому компліменти. І ну, от якось він впливає на мене так досить пікантно. Класний аромат, який побудований на бобах тонка, на якомусь бензоїні. Тут не ваніль, але от така м'якість, така огортаюча, дуже приємна, манка історія. І коли відкриваєш оцей ковпачок захисний, цей аромат чується як аромат розпеченої праски. Тобто я роблю висновок, що тут є білий мускус чи якийсь мускус, який дає таке знайоме і дуже приємне саме для мене звучання. Дуже гарно пахне аромат, просто розкішно шлейфить від одного пшика. І для мене це просто найсексуальніший чоловічий аромат, який я колись слухала і нюхала. Він досить глибокий, досить такий плотний, його треба зовсім небагато, щоб просто зачарувати. Так, наступний аромат, який я вважаю сексуальним, і завтра, можливо, я в нього наряжуся, адже я так давно вже не носила Мюглера. Це Womanity від Мюглера. У мене м- сама звичайна версія, у мене п'ятдесяточка, вже досить старенька. І через те, що Мюглер бренд так повів себе в цій ситуації, що ми зараз всі перебуваємо, я взагалі відмовилась чомусь від ароматів цього бренда, мене взагалі не тягнуло практично рік до них. Ну, за якимось виключеннями невеликими. І тут я вирішила, що я мушу показати свою Womanity, бо, не дивлячись на те, що вона має досить незвичайне звучання, в неї досить спорне звучання, тут у нас інжир, тут у нас солоно-солодке звучання, ніби і про море, і про сіль, тут заявлена нота ікри, ну, рибою тут мені абсолютно ніякою морською не пахне.
Мені пахне дійсно зеленим інжиром, і спілим інжиром, і листям, і деревом інжирним. Мені пахне солодко, мені пахне насичено, але в той, в той самий час з пікантною, солоною такою ноткою, солоним відтінком. Він для мене пахне стильно і дуже сексуально. Аромат стильної дівчини, яка звикла бути в центрі уваги, яка знає собі ціну, яка вміє справити враження. Аромат дійсно ефектної жінки, яка не боїться приголомшити оточуючих своїм досить сміливим ароматом. Дуже сексуально пахне саме, на мій погляд, цей парфюм, і завтра я, скоріше за все, ним скористаюся. Так, наступний аромат, про який я не можу не згадати, це Пантера від Cartier. У мене парфюмерна вода, це дуже красивий фруктовий шипер. Тут у нас сухофрукти, тут у нас полуниця, гарденія, замша. Дуже красиве, витончене, жіночне шипрове звучання. Це не ретро якийсь шипер, це дуже красива композиція, пахне дуже дорого і, на мій погляд, так вишукано, сексуально. Також нарядний, святковий такий аромат, який дуже вас прикрасить в любе свято, а завтра тим паче. Я от навіть не знаю, хоч розірвися, купа гарних ароматів, а свято одне. Так, наступний аромат – це найсексуальніший ветівер, який я тільки знаю. Це жирний електрик від Елдо, і це насправді самий гурманський, самий жирний, самий вершковий і самий горіховий ветівер. Дуже гарний і мега сексуальний. Він абсолютно унісексовий і насправді, мені здається, однаково прикрасить як чоловіка, так і жінку і створить такий от незабутній грайливий настрій. Це для мене дійсно, не побоюсь цього слова, аромат спокуси. Хочеться якнайближче приблизитися до об'єкта, який носить цей парфюм, і насолоджуватись тим божественним сексуальним парфюмом. Дуже гарний аромат. Так, наступний аромат, якому я почуваюся дуже сексуальною, це Jimmy Choo від Jimmy Choo. Він, мені здається, теж дуже гарно підійде на День Святого Валентина, на День закоханих. І не дивлячись на те, що цей аромат має досить просту піраміду і досить нескладне звучання, але він завжди викликав купу компліментів і купу увагу від протилежної статі. Це я пам'ятаю, це я добре помітила. Так що, в принципі, завтра я можу надушитися цією пачулістою, дуже шлейфовою грушею і буду насолоджуватись сама і тішити і свого чоловіка. Буду бачити. Так, ну і останній аромат з моїх сексуальних ароматів, з моєї сексуальної добірки на День Святого Валентина. Це моя ейфорія Кельвіна Кляйна, яка з'явилась зовсім нещодавно в моїй парфюмерній колекції і яка зараз мене просто захопила в своїй сіті. Я постійно ношу цей парфюм.
Мій фаворит, можна сказати, і цієї зими, і, скоріше за все, буде фаворитом наступного року, бо цей аромат дуже легко носиться, в ньому не змучуєшся, всі ноти створені саме для мене, піраміда як для мене зібрана. Я не знаю, де я була раніше, чому я не цінила його раніше, але зараз це один із самих улюблених мною ароматів. І це дійсно дуже сексуальне, витончене, дуже ніжне, жіночне, ненав'язливе звучання для близьких контактів. Він не має великого шлейфа, але все ж таки він його має. Дуже тонкий такий вишукано-шипровий шлейф, я би сказала. Хоча тут ніби не шипровий парфюм, але чомусь саме от така шипринка для мене тут є. Тут є несолодкий терпкий гранат, тут є мускус, тут є пачулі, тут є орхідея. Тобто відчувається оця солодка квітковість, але тим не менше він не солодкий, він не пересолоджений, він скоріше такий терпкий і навіть зі свіжинкою. Дуже він мені подобається в прохолоду, і саме в прохолоду він розкривається так, як мені подобається, саме отаким різкуватим шипровим мотивом. Я так його люблю і вважаю його просто дуже сексуальним. Завтра я його, скоріше за все, не вдягну, хіба би мені захотілося знову, бо останні дні я з нього буквально не вилазила. Дуже гарний аромат, шкодую, що я раніше його не носила. Так, ну що ж, це вся моя добірка сексуальних ароматів на День Святого Валентина. Я ще, в принципі, точно не знаю, який аромат я оберу, я ще не оприділилася, але що би я там не обрала, я не помилюся, адже всі аромати дуже класні, дуже сильно мені подобаються і мають такий своєрідний сексуальний вайб. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, які аромати ви вважаєте сексуальними, які би ви вдягнули з задоволенням на День Святого Валентина. Я із задоволенням почитаю цю цікаву для мене інформацію. Буду з вами прощатися. Побачимося з вами зовсім скоро у моїх нових парфюмерних та й не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!